Знімаєш, що ли?
Ні, я трошечки. С Т О визивали?
Напередодні Пасхи відбулася чергова гуманітарна поїздка на схід. Цього разу компанію волонтеру Руслану Сімонову склали київський автомайстер Євгеній Ткач зі своїм сином Єгором.
Да, оце маленький этот ключ, куча колес.
Разом зі своєю київською командою вони практично без вихідних ремонтують автомобілі для військових. Євген доволі часто особисто привозить розбиті авто на ремонт із фронту. Цей раз не став винятком. Одне авто потрібно було відвезти, а інше забрати.
Нічого себе.
Паралельно з цим у наш бус завантажили б цінного і необхідного багато відданих волонтерській справі людей. Питання з пальним у поїздку повністю закрив депутат Лубенської міської ради Володимир Бондаренко.
Сьогодні Україну ворог Росія розпинає, вбиває цвяхи, ранить. Но я вірю, що Україна воскресне, як воскрес Ісус Христос. Хлопці, перемоги. Робимо, що можемо. Речі для вас, хлопці, з любов'ю, церква Ковчег. Хлопці, свята книга, Євангелія. Я хотів би, щоб вона була з вами. Вона дуже зручна. І це зроблено, хлопці, для вас. Піксельна розкраска. Правильно я сказав це слово?
Ну да, да, піксельна роз...
<laughs> Так. О. На першій сторінці є мій особистий номер телефону. І якщо потрібно, просто звернутися молитовно, щоб я помолився. Я являюсь військовим капеланом, до речі. Якщо будуть запитання якісь, хлопці, телефонуйте, я є відкритий завжди, днем і ночі. Я не виключаю свій мобільний телефон. Благословляю.
Був кліч щодо яєць на випічку, на все остальне. В течение пару годин зібрали. Велика вдячність всім небайдужим, хто до цього долучився. Загрузили сім ящиків тушонок, які відправляться на фронт нашим бусом волонтерським і новою почтою.
Ну, ось завітали до одного із наших постійних благодійників, які цього разу передають що?
Портативна станція, дві болгарки акумуляторні, колуни, лопата, американочки легенькі.
Отакі. Отакі. Завітали до мисника Микола Петровича, і ось він оказав таку благодійну допомогу у вигляді води.
Бажаю нашим захисникам перемоги і вернутися додому живими, неушкодженими, відбудовувати нашу неньку Україну.
Ну ось, завітали до наших благодійників.
Кава, чай, мівіна, серветки, газові балончики, рукавички, все, плюс додаткові мішки.
Заїхали до Колі Галабородька, і він, як завжди, е- передав нужні речі хлопцям на фронт. Отакі речі, які ми будемо роздавати хлопцям. Там ще є он топори, лопати.
Передаємо гостинці до Великодня. Скоріше повертайтеся додому живими, щоб це було останнє свято, яке ви <laughs> зустрічали в таких умовах.
Магазин "Сад-Город". І ось дівчата наготували хлопцям корисних речей.
Приготували ми вам від комарів спреї, чаї,
Кофе, чаї,
перчатки і для тварин від глистів, в общем, препарати для твариночок, щоб вони корма для тварин і корма для тварин.
Угу. Ага.
Миру, добра, хлопці, ви найкращі, ви мужні. Ми вас любимо і ждемо. Гарного вам свята.
Дякуємо вам за все, що ви робите для нас.
Шановні захисники, ми вітаємо вас з святим Великоднем.
Бажаємо вам швидкого повернення додому.
Бажаємо щастя та миру в нашій вільній Україні.
Отакі чудові оберіги великодні і отакі чудові малюнки.
Дякую вам за все, будемо підтримувати всім, чим можемо.
Школа працює. Працює, допомагаємо. Гарної дороги вам доїхати і повернутися назад.
Невелика допомога від нашої родини, від цього маленького хлопчика.
Ну ось у нас ще один юний волонтер. Що ти приготував?
Сухпайок, печиво, вологі серветки, цигарки на самому дні.
Малюнок.
Сказав, сказав Ілюша, що цигарки не від нього, все інше від нього. Там малюнок і лист, ми його не читали, і прохання підписати прапор.
Барон звати Русік, дуже знайома лічність ще з АТО. І що Русік приніс Наталочці в подарунок?
сімдесят сім.
Бригадний, як кажуть, шеврон. Всім на замітку, що Наталочка любить і збирає в цьому магазині. Вербна неділя. Волонтери працюють. Користуючись короткочасною відпусткою, завітав до нас боєць.
Ваші енергетики — це вещь. тринадцять трішки. Нормально так закидали. Дуже велике спасибо. Без вас не буде й нас. Дякуємо велике.
Завітали до наших дівчат у магазин «Блік». Ось їхні чарівні лиця. Сьогодні вони наготували дуже багато і матраси, і печиво, і, і яйця, і цибуля, ну, нашоломники.
І піцу, і булочки, і рулети, всяких смаколиків, і печенячки, пасочки.
Бажаємо хлопцям смачної паски і скорішої перемоги. Ми на вас чекаємо.
Ми чекаємо. Ми гордимося, що ви у нас є захисники.
Чекаємо.
Так, Ната став біля автобуса.
Наші рідні, наші любі, наші най-най-най самі любиміші. Ми вас всіх чекаємо, ми вас всіх любимо, ми віримо в вас. Завдяки вам ми спимо в своїх домівках.
Завітали на наш хлібозавод. І ось великодні смаколики хлопцям на фронт. Лучше пізня вечеря.
Да, бачиш, яєчко, котлетка і батончик.
Зустріч! Зустріч!
Бажаю міцного не побити.
Одну, як кажуть, віддаємо, а другу зараз будемо забирати. По вашому зверненню, ми в прошлий раз зустрічалися. Дякуємо нашим благодійникам Єгору і Андрію, магазин «Імпульс».
Дуже вам дякуємо. Да. Дуже вам дякую за таку допомогу. Ця штука нам дуже знадобиться.
Ух ти ж.
Субота, четверте травня. Завітали до наших захисників і захисниць. І всі ті добрі речі, смаколики, які підготували наші лубенці, всі просто небайдужі люди, ми передаємо великою вдячністю за те, що ви робите тут.
Я і моя станція, ми теж допомагаємо чим можемо. Що в нас є чим ремонтувати машини, є натхнення, і воно.
Це корм, це ліки від кліщів, блох і так далі. Це теж немаловажно. Ось плівку, яку предоставляє один аграрій.
Оце діти малювали, це маленькі діти.
Пані Тетяно, звертаємось до вас за допомогою. Передаємо через наших хлопців лист звернення. Зазвичай це дрони, антени, там, ретранслятори, все, що потрібно для розвідки і для нашого взагалі батальйону і бригади. Це такі от подяки для кожного з вас, всіх, хто долучалися до нашої до допомоги, для нашого батальйону, для нашої бригади, для наших підрозділів. Дуже вам вдячні.
Шла девочка, подошла и дала ось шоколадку. Каже, за що? Просто так. Держите.
Усі в шоці.
Пив, переступив, а ми ж там будемо човгать, шмикать, пригать.
Ви майже з Ізюма виїхали.
Зараз я тобі показую. Раз.
Тобі по цьому, по, по кабіні зверху стукнуло.
Прикиньте.
Це моя каска?
Не, моя вона.
Я помню. О.
Є отаке хозяйственне мило.
А, я думав, це тротил.
Кому що, друзям.
Mm.
Це, ти як закуриш, я тобі говорю, до тебе сползуться і розползуться.
Да?
У нас Устименко Микола Миколаївич, і в нього є доньки. І от вони намалювали такі малюнки, дуже попросили передати бійцю.
Діти писали, це, звісно, приємно, ти що?
Є теж такий хлопчик.
О, та? Все, це фанат, це фанат, по-любому.
Читай. Фанат. На прапорі прохання розписатися.
Пес.
Робимо розпаковочку, що він приготував для тебе.
Ага. Ти що? Це топ. Я ваш фанат. І подивився майже кожне відео. Моя улюблена снайперська гвинтівка — це Barrett ем вісімдесят два. Ой, вона важка, братан, ти що? Вона дуже важка, це, це дуже тяжка робота. Як ти просив, передаю привіт Микиті Саліванчуку. І я тобі дуже вдячний, в тебе такі побажання тут. Стати снайпером, улюблена снайпер. Це дуже круто, це дуже класно, що є такі у нас уже підростаюче покоління наше, розуміє, що як треба двигатися, ну, в правильному напрямку. Але я думаю, що ми закінчимо через шість років війну. І тобі не прийдеться сюди йти.
Бачиш, які міні-пасочки.
На вкус не влияє. Це дуже класна тема.
Чуєш? Тут їх п'ятсот кап.
Ні-ні-ні, в салон. А де ж я тобі кульочок візьму?
От Ігоря Фіня. Це нові псалми. Ти знаєш Ігоря Йосиповича.
Да, да.
Да, так що роздаси, це нов-, нове для З С У.
Да. Дякую, Ігор.
Е, тепер ще ці освячено. Раз.
О, з сердечками.
А оце дивися, тут написано: з любов'ю і повагою передаю вам ці оберіги. Вони намолені в групі, і кожен окремо намолений мною. Хай збережуть вони вас.
Вони вас.
Будь вас багато. І ви роздаси тут цукерочки такі. Все, оце по одній пачці на точку.
Ого, багато.
От матусі.
Маман, привет. Скоро не приїду. Наташа, спасибо.
П'ятерочка. Все, п'ятерочки. Я кажу, там это, а він жопа та жопа. Розгрузимо?
Можна було двері відкрити, да?
Там можна було. Відеоінструкцію оцього хлопця я тобі сняв, я тобі перекинув.
Відеоінструкцію.
Да, як їм, щоб не профукать і не про... І він подробно описує, як їм користуватися, щоб він більше такого, ну, не трапилося.
О, це, мабуть, цим ящичком завезеться і на позиції, не буде воно і розбирати. Оп.
Друже, ну, на толпу, да.
Мило, Оп. Мило. Це на толпу, отсипай собі. Та це так полосочку дві возьму.
Акумуляторні болгарки, як ви замовляли. Од Єгора і Андрія магазин «Імпульс».
Дуже велике дякую за таку штуку, вона дуже допомагає, тому що в посадках немає електричества, на жаль.
А це? Там топор ще.
Або окопи, або машину викапувати. Да. Крута штука, дякую. Ще одна крута штука.
В дві руки.
На позицію оце віддавати.
Що робота, з ним сам вирішуй. Це все від Андрія і Єгора магазин «Імпульс». Мішки зелені, це частково від Колі Голобородька і частково від отакої компанії Starline Plus.
Є, да. Мішки зелені. Плюс.
Як Олександр.
Шапошников Діма, привіт. Тезка, дякую.
Дівчата щось підвели.
Промазав, да? Та ні, чувствую по запаху, що ні, не.
Бери, бери ще, Діма.
Ще бери. Та хватить!
Нет, бери.
Та куда?
Корма і для собак, і для котів. Чик-чик-чик, одібрав собі.
Да, два, чотири, шість, вісім, десять.
Ну, може, тут іще є.
Я беру дві штучки такі і дві штучки такі.
А? Е...
Лопат.
Отакі приходять, він насадив там саморезики.
Дякую, Коля Головородько, дякую.
Ті оберіги чудові, це прям з ярмарки, які вони.
Ага.
Опа, отакий. Курочка така чи така? Опа.
Та хай так.
І дивися, який. Ай.
Шоста школа, привіт. Розпаковка.
Таня, нічого страшного, що вони трошки потовклися, вони
Та все, вони вкусні. Руслан! Чимсь похожі на ДІАДОР. Дуже вкусно, дякую.
Нормально, нормально, дотягуємо до верху.
Наша четверта точка. Загрузили хлопцям трошки допомоги. І нашої, і Лубенської.
На, на...
На...
Да, Даяна, тепер далі. Тут, ну це хтось анонімно написав.
Не підписано.
Так, це у нас написав.
Голуб миру невідомо.
М, да, це наша Україна.
Ластівка миру.
Дякую Лубенській громаді. Всього вам найкращого, миру, злагоди. Ми обов'язково переможемо. Книга псалмів, притчі Соломона.
Да, це є у нас така церква "Ковчег", пастор Ігор Йосипович Фень, він постійно і його прихожани е, залучаються до допомоги. І багато е, смаколиків до Великодня, багато корисних речей. Я навіть боюся когось просто не згадати.
Всім дуже дякую.
Всім, всім, всім дуже дякую.
Ога за нами.
Залучайтесь до допомоги.
Да. Цей вокзал такий тут прилетіло, покажу. А тепер
Ідіть, ідіть сюди, ідіть на, на травки, щоб вам.
Іди сюди.
Дорожна мозаїка.